STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Як і чому речі світяться у темряві? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Ви коли-небудь бачили, як щось світиться у темряві? Наприклад, наклейка, браслет чи світлячок вночі улітку. Сьогодні ми дізнаємося, чому це відбувається, але на початку розберемося в теорії як справжні вчені. Деякі речі вбирають невидиму енергію світла і зберігають її, а потім світяться у темряві. Для світіння їм не потрібно нагрівання, як, наприклад, свічці та лампі розжарювання. Але їм потрібний особливий вид світла, який називається ультрафіолетовим. Таке незвичайне світіння називається люмінесценцією. А тепер давайте проведемо експеримент. Нам знадобляться три прозорі склянки, неоновий маркер, тонік, вода та ультрафіолетова лампа. Для початку акуратно відкрийте маркер. Усередині ви знайдете стрижень із чорнилом. Витягніть його і покладіть у першу склянку з водою. Зачекайте кілька хвилин, доки вода не змінить колір. Вона має виглядати так само, як чорнило. Потім перелийте кольорову воду в окрему склянку. У другу склянку налийте тонік, а третю наповніть звичайною водою. Тепер вимкніть світло у кімнаті. У приміщенні має бути максимально темно. Увімкніть ультрафіолетову лампу і покладіть її поруч із склянками. Спостерігайте, що відбувається. Склянка з водою та чорнилом має яскраво світитися. Це відбувається тому, що неонові чорнила реагують на ультрафіолет. Тонік теж повинен світитися блакитним кольором. У тонізуючих напоях міститься хінін. Він поглинає ультрафіолетове світло, а потім повторно випромінює його.
Вода не світитиметься, оскільки це чиста речовина без домішків. Експеримент завершено. Підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми дізналися, що люмінесценція – це особливе світіння, яке не потребує нагрівання. У цьому експерименті світіння вийшло завдяки речовинам у маркері та тоніку, оскільки вони реагують на ультрафіолетове світло від лампи. Наука вражає! Ваша STEM-історія тільки починається!